Так само й мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Корі тен Боом – це жінка-нідерландка, яка допомагала євреям під час нацистської окупації в Нідерландах. Її піймали, звичайно, як багатьох, хто допомагав євреям ховатися, і посадили в концтабір. Вона пройшла всі жахи цього концтабору, але по Божому провидінню вижила. Після цього вона стала їздити по світу, звіщати Боже прощення, те, що Божа любов є безмежна, Господь дозволив їй вижити, а це означає, що вона має свідчити. Вона пробачила, і це Боже прощення хотіла всім донести. Якось, коли вона була в Німеччині зі своєю такою конференцією, після одного з зібрань до неї підійшов чоловік, в якому вона пізнала колишнього наглядача в концтаборі. Він був один із самих найжорстокіших. Ці наглядачі заставляли її та інших жінок приходити повз них оголеними. Вони знущалися з цих жінок. В цьому концтаборі померла її сестра. І він, побачивши її, сказав: «Ви згадали Равенсбрюк в своїй промові, а я був там наглядачем. Але з того часу, після декількох років, я навернувся, я став християнином, і я знаю, що Бог мені пробачив, я щиро покаявся, я пізнав Божу любов, я вірю, що Господь мені пробачив всі ті жорстокості, які я робив. І все ж мені би хотілося почути від вас, з ваших уст, слово вибачення. Чи можете мені пробачити?» Це дуже відома історія, певно, багато з нас її чули. Тоді ця Корі відповіла: «Я прощаю вас, брат, від усього серця». І тема сьогоднішньої проповіді, як ви вже зрозуміли, дорогі браті і сестри, це є слова «Прощайте ваших братів та сестер від серця». Цього навчає нас Господь. В історії багато людей змогли пробачити іншим, в історії людства, своїм ближнім. З іншої сторони, ми бачимо також багато людей, які по значно меншим причинам, по значно меншим причинам багато років носять в серцях образи і не можуть пробачити. Чому так? Чому одні люди можуть пробачити дуже страшні провини, тяжкі злочини, на прикладі цієї жінки, а інші не можуть пробачити якихось маленьких, дріб'язкових, і навіть можуть там десять-двадцять років думати, він тоді десять років тому мене образив, і носити це в собі.
Сьогодні будемо говорити про прощення. Ця тема непроста, особливо сьогодні, в двадцять першому столітті, в двадцять третьому році в Україні. І також ця тема непроста, тому що ми звичайні люди, людські створіння, ми не любимо прощати. У нас в кожного багато гордині, егоїзму. Ми тримаємо образи та ненависть всередині себе, і вона як рак виїдає нас із середини. Але через сьогоднішнє слово хай Господь, хай Господь відкриє нам своє милосердя. Отож, придивімося до двадцять першого вірша сьогоднішньої Євангелії. Петро підходить до Ісуса і запитав: «Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому прощати?» І далі додає, чи маю до сімох разів прощати? Сім – символічне число, тобто багато разів маю прощати. Пам'ятаємо минулу неділю, слово, над яким ми роздумували, воно починалося словами слова Євангелія: «Коли прогрішиться твій брат проти тебе», і так далі там. Тобто прогрішиться. Ми розуміємо, що в християнській спільноті збираються грішники. Хто вважає себе святим, то, певно, вже не треба спасіння, і до храму, може, не варто ходити, бо вже святий, вже можна на небо йти. Якщо приходимо до храму почути Боже Слово, йдемо до таїнств сповіді, покаяння, потім до причастя, то усвідомлюємо, що грішники. Да? Ми зібралися в Божому храмі грішники, спільнота грішників. І тому так трапляється, що хтось може прогрішитися один проти одного. Чи в спільноті парафії, чи в спільноті родини, сім'ї. Якщо брат згрішив проти тебе, як потрібно з ним поступити? Брат, ми розуміємо, це слово ближній. Як потрібно з ним поступити? Ну, відповідь проста, його потрібно пробачити, простити. І, звичайно, бувають випадки, коли прощати зовсім не важко. Наприклад, коли хтось тебе не сильно образив, то не дуже важко пробачити. Тоді не важко сказати, я не ображаюся, або той, хто взагалі тебе не образив, а думає, що образив. Дуже легко сказати, перестань, все добре, я на тебе не ображаюся. Однак, іноді пробачити зовсім непросто. Особливо непросто, коли людина повторює один і той самий гріх вкотре. Думаю, всі ми досвідчуємо в такі прогрішення наших ближніх стосовно мене, але також і ми так само часто чинимо. Тоді хочеться сказати, ти завжди так робиш, чи часто так робиш, скільки я можу це терпіти? Все, не можу пробачити.
Власне, можливо, так само і святому Петру, апостолу, який поставив це запитання Ісусу, було важко пробачити деяким людям, можливо, навіть учням, бо щоденно перебували разом і, певно, відомо, що характер в кожного різний. І щось йому вже набридло, і, Господи, ну скільки разів вже мені можна терпіти, пробачати? Знаємо, наприклад, братів Йоанна та Якова, їх називали синами грому. Вони були дуже гарячими, запального характеру, такого непростого характеру. Якось вони, пам'ятаємо з Євангелії, вони так розгнівалися на людей, що попросили Ісуса спалити їх вогнем. Вони образилися на когось з людей, не могли пробачити: Господи, давай спалимо їх вогнем. Біля деяких людей бути непросто. Деколи пробачити навіть один раз є досить складно і видається дуже багато, зусиль треба видати. Тому Петро підходить до Ісуса і задає це питання: коли брат згрішить супроти мене, то чи спалить його вогнем, чи скільки разів йому пробачати, і чи аж до сімох разів? Дивовижно, що в той час, як інші люди не, як інші люди не можуть пробачити ні разу, наприклад, Яків і Йоанн не могли пробачити навіть одного разу, Петро був готовий пробачити своєму ближньому аж сім разів. І, можливо, Петро очікував від Ісуса похвали. А, вони не можуть взагалі, а ти, ти просто якийсь духовний гігант. Петре, молодець, ти аж до семи разів можеш пробачити. Ну, восьмий вже, да, вже на восьмий, типу, можеш не пробачати. Але Ісус не похвалив його. Ми чуємо відповідь Ісуса іншу. Він говорить: не кажу тобі до сімох разів, але до сімдесяти раз по сім. Не кажу тобі завжди, але вічно. Ну, звичайно, якщо ми порахуємо сімдесят разів по сім, це чотириста дев'яносто разів. Ну, це досить багато. Чи рахуємо ми взагалі ці наші пробачення? Але відомо, що це не є цифра, яку треба рахувати, а чотириста дев'яносто перший вже, вже спалювати вогнем. Це означає, що постійно потрібно пробачати своєму ближньому. Так навчає нас Господь. Бачимо, що в Петра та Ісуса зовсім інші підходи. Ціль Петра – це лише вияснити, скільки йому потрібно терпіти брата, скільки разів. І якщо брат не виправиться, Петро готовий просто розірвати стосунки, вбити словом, поставою своєю, можливо, по-іншому якось. І ми, дорогі браті і сестри, бачимо багато прикладів в цьому світі, коли люди можуть роками, а можливо це й ми, роками не спілкуються зі своїми батьками, з дітьми, з братом, сестрою, коли розпадаються сім'ї, або коли навіть і живуть разом, але живуть як кіт з собакою. І просто тому, що хтось один із них не може першим сказати «вибач», вийти на зустріч, зателефонувати, зустрітися. «Вибач».
Виявляється, дуже, дуже складно. Це ціль Петра. Ціль же Ісуса – зробити все, що від мене залежить, щоб зберегти стосунки зі своїм братом, зі своїм ближнім. Зробити все можливе. Бо зруйнування стосунків – це справа по меншій мірі двох людей. Хтось може звинувачувати когось, і так зазвичай є. Він винуватий, вона винувата, я ж, ну, типу, святий. Але ми розуміємо, що зруйнування стосунків – це справа двох людей, бо між ними втратили стосунки. Повинно бути хоча б двоє, або й більше, щоб зруйнувати стосунки. Тому кажуть, що зруйновані стосунки – це теж двостороння дорога назустріч один одному. Сходим, схожим чином і відновлення стосунків – це також справа двох людей. Хтось має усвідомити свою провину і попросити прощення, і якщо він це зробив, то інша людина має пробачити. Вийшли на зустріч і примирилися. Якщо чогось одного з цих немає, то відновлення стосунків неможливе. Якщо ми згрішили і усвідомили свій гріх, дорогі браті і сестри, то маємо попросити пробачення та примиритися. Але питання звучить зараз інше, а якщо інша людина згрішила? Ми розуміємо, Ісус нас навчає, якщо я згрішив, ми почули проповідь і будемо просити пробачення. Але якщо інша людина згрішила по відношенню до мене, звичайно, ми не можемо на неї усвідомити це. Вона, ця людина, особа, має сама дійти до цього прощення, пробачення. І буває так, і так є, що іноді люди, а то і цілі народи згрішили, але поводяться так, наче нічого не сталося. Вони хочуть, можливо, можливо хочуть, але більшості не хочуть, примирення, але без покаяння. Примиритися, але без слова «пробач». Так не буває. Має та сторона, яка провинилася, вийти зі словом «пробач», щирим каяттям, зі зміною свого життя, а то іншої сторони вже оце прощення, про яке навчає нас Ісус. І з нашої сторони ми маємо бути відкритими та готовими на пробачення. Звичайно, іноді це дуже важко робити, коли нас глибоко ранили, зачепили за живе. Ми, можливо, не хочемо переживати цей самий біль знову і знову. Здається, що простіше просто розірвати стосунки і все. І тому Петро намагається вияснити в Ісуса, скільки йому терпіти. І запитує, скільки разів пробачати. Бо це ж так важко. Ми сьогодні питаємо в Господа, скільки разів нам пробачати? Це просто неможливо.
Ісус також знає про це. Знає, що прощати важко, і тому розповідає далі притчу, історію. Розповідає своїм історію, учням історію і також нам, яку ми знаходимо далі в сьогоднішній Євангелії. Це притча про немилосердного боржника. Коротенько про неї. Боржник був винен десять тисяч талантів своєму пану. Це досить велика сума. Я досліджував, читав різні коментарі, і пишуть коментатори на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять третій рік, десять тисяч талантів – це приблизно може рахуватися як десять мільйонів доларів. Досить, досить велика сума, хто може таке віддати. Попросив, і господар, пан, викликає і говорить: віддай мені мій борг. Той почав благати, просити, і пан змилосердився над ним. І все пробачив. Каже: добре, йди, і більш ти мені нічого не винен. Той же виходить, зустрічає свого співслугу, який винен йому сто динарів, це досить мало, сто динарів, взяв його за шкірку, віддай мені свій борг, мій борг, який ти мені винен. Той каже: вибач мені, я не маю, дам пізніше. Ах, ти ж такий, і в'язницю його. Да й засмутилися інші співслуги, розповіли пану, пан засмутився, покликав його і говорить: ну, чуєш, я ж тобі пробачив, а ти який? Кого ми зустрічаємо в цій притчі? Звичайно, цим господарем є Господь Бог, якому ми завинили, чим? Своїми гріхами. Оцих десять тисяч талантів. Це безмежність наших гріхів. І ми можемо бути, ми можемо бути проклятими за ці гріхи, попасти до пекла, але коли Господь викликає нас і питає: здай звіт, Господи, пробач мені, таїнство покаяння. Добре, іди, більше не гріши, я тобі все пробачаю, все тобі віддаю. Не віддаю, пробачаю, все тобі просто забуваю. Іди з чистим листом. І я виходжу з храму, бачу свого ближнього, ах ти ж такий сякий, ти мені там десять років тому обізвав мене. І в серці злість, знову, знову збираю собі ці таланти, тобто гріхи. Слуго лукавий, відповідає пан, я простив тобі весь борг твій, бо ти мене благав. Чи не слід було тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я змилосердився над тобою? І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не поверне всього боргу. І після цього Ісус робить наступний висновок. Це вірш тридцять п'ятий. «Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму з цілого серця».
Цей вірш, дорогі браті і сестри, це таке серйозне застереження. Якщо ми не будемо прощати наших ближніх, то нас чекатимуть тяжкі наслідки. Ми маємо прощати їх від серця, так як наш Отець Небесний нам пробачив. Тому, коли ми образились, навіть через якусь незначну річ, яку скоїли проти нас, буває так, що людина, яка нас образила, гріхи її можуть зростати, бо роки йдуть, і воно все накопичується, більш, збільшується і здається дуже великим. Водночас наші власні гріхи здаються незначними, як кілька монет. Проходять роки, ми вважаємо, що та людина нам винна тих десять тисяч талантів, а мої гріхи маленькі, як там сто динарів. В такий час важливо дослідити своє серце перед Богом, яке є насправді. Подивитись своє серце, можливо, там ще більше, ніж десять тисяч цих боргів. Дослідити своє серце, і тоді ми дізнаємося, що справжньою проблемою може бути моя гординя, яка є великим гріхом. Гординя, егоїзм, закритість серця, де нема любові. Бог по своїй великій милості нам пробачає, тож і я маю пробачати своїм ближнім. Тому якщо я, я маю щось проти інших, спочатку потрібно молитися, щоб показав Бог моє серце, щоб Господь допоміг мені навернутися, вияснити перед Богом, чому я ось такий, як є, чому я не можу пробачити, і якщо не можу, Господа просити допомоги. Я сам тільки можу згрішити, я сам можу тільки в багно впасти. А ти, Господи, є великий, допоможи мені пробачити, допоможи полікувати моє серце, допоможи мені сказати це слово «вибачаю» або «вибач», вийти назустріч. На завершення. У вірші двадцять третьому Ісус сказав: «Тим-то Царство Небесне подібне», і так далі, і так далі, розповідає цю притчу. Царство Небесне подібне до оцієї всієї історії, тобто до пробачення. Прощення є невіддільна ознака Божого Царства. Бог пробачив всі наші гріхи, і Бог наказав нам прощати наших братів і сестер, наших ближніх від серця. Деколи, можливо, важко навіть під час Святої Меси подати руку, передайте один одному знак миру, чоловікові, жінці, бо зранку посварилися. А Господь говорить, і недаремно цей знак є під час Святої Меси, щоб потім з чистим серцем підійти до причастя. Якщо маєш щось проти себе, приніс свій, приніс свій дар, то залиш дар, помирися, а потім приходь і складай Господу дар.
Бог наказав нам прощати наших ближніх, братів і сестер. І якщо ми хочемо збудувати гарну християнську спільноту в нашій церкві, в наших родинах, сім'ях, в нашій державі, то ми повинні вчитися практикувати прощення, чого собі я вам бажаю. Амінь.